Заднього виду. Також є камера переднього виду, планшетик, повна герметизація кабіни, фільтра салонів стоять, понижена, повишена, ходозменшувач. Такий буде коштувати 17 800 доларів. Отакий от 17 800. Кого цікавить техніка, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир. Отакий от є Оріончик. Значить, прицеп коштує 80 тисяч гривень. Грунтофреза там 1300 вроді би доларів. Дякую за подаруночок. І отакий от SOLIS Extra буде коштувати 9800.